О, ця старенька загубилася. Маємо когось покликати? О, ем... О боже. Чому вона не... Чому вона дивиться на комп'ютери? О, ні. О, вона не знає, де вона. Ей, вибачте, вам потрібна допомога? Трясця твоїй, Еллі! Тепер вона підійде і занудьгує нас на смерть історіями про Другу світову і велику депресію і беззаперечною сексуальністю Невіла Чемберлейна. О, Мені так цей чувак, хоч я без ним. О, вона йде прямо сюди. Хтось із нас має заговорити з нею. Оу. О, о. Привіт, дорогенький, Hello. вітаю. Я б хотіла поцікавитись, чи не міг би ти бути маленьким солоденьким янголом і допомогти старенькій пані, що вся вже тремтить. Я хочу оновити свій комп'ютер. А, окей, а-а-а чудесно. Я спробую не змарнувати багато твого часу. Я певен менеджер міг би стільки можна вивчити про комп'ютер. Я б спитала чоловіка, знаєте? Але він вже мертвий 20 років. Ви ж знаєте, як це. Я не насправді я не ро він був типовим Невілом Чемберлейном. Ти ж розумієш про що я? Я певен, він був фантастичним, але якщо ви шукаєте комп'ютер, то я намагаюся чимось займатися, але стало набагато складніше після того, як дітки покинули гніздо. Але у мене є дев'ять котів, з якими можна поговорити. Здається, ці коти дивовижні. Тож, що стосується комп'ютерів для людей вашого віку. І зараз, коли мій орк воїн на 60-му рівні, орк воїн Роване, ти маєш притулити склянку до стіни, щоб спрацювало. Завали хлібало, але не я перевіряю, чи там. Чисто, хлопці, мені так незручно. Так гадаю, це було грубо кинути Адама там одного. Так і єдине, що мене робить щасливою, це телефон, який лишився там. Добре, ходімо, врятуємо Адама і наші телефони. Тож я докачав свого святого паладина і нарешті зможу лікувати в рейдах. Я просто не можу дочекатися. Без паніки, менеджер тут, адаме. Відійди. О, вибачте, менеджер тут. Мені краще повертатися до роботи. Добре, дорогенький. Побачимося у мене ввечері на рейді. Це буде так добре, я принесу Чіпси і не дочекаюся зустрічі з котами. Тоді побачимось. Побачимось пізніше, нуби. Що? Тепер вона підійде та почне згадувати старі історії про Другу світову велику депресію, як тебе реґеренди вибрала. Так, кажи. саме так, саме так.